Є папілома на лоні і на молочній залозі. Чи можна народжувати самій, чи можна вигодовувати? Коротка відповідь – можна. І на це є ряд причин. Перше, не обов'язково папілома на шкірі пов'язана саме з вірусом папіломи людини. Це можуть бути різні фіброзні новоутворення. Друге, навіть якщо це вірус папіломи людини, ті типи вірусу, які викликають прояви на шкірі, як правило, не здатні викликати рак слизових. Третє, ваша дитина протягом життя ще багато разів контактуватиме з папіломавірусною інфекцією, коли буде спілкуватися з дітками в садочку, і це абсолютно нормальна історія. Четверте. Скоріше за все, протягом вагітності ви передали трансплацентарно дитині антитіла пасивно, але протягом певного часу дитина буде захищена від інфікування. П'яте. Для того, щоб вірус передався, все ж таки потрібно, щоб або шкіра мала певні дефекти, що ми не очікуємо у новонародженого, або інтенсивність має бути вкрай-вкрай високою. Втім, ну, лоно я б точно не турбувався, тому що процес дітонародження відбувається дещо нижче. А от з молочною залозою, якщо вас це дуже турбує, ну, принаймні резонно буде напередодні процесу лактації видалити ту папіломку, яка вас турбує. Хоча так може бути, що папіломка ще є, а вірусу вже немає, тому що це шкірний прояв, який може зберігатися довше, ніж сам збудник.